Лист Діду Морозу. Лист Діду Морозу. В Антарктиді між крижин жив допитливий пінгвін. Книги він любив читати, все хотів на світі знати про моря і океани, про пустелі й урагани. Якось Альбатрос нову книжку передав йому. Цілий день пінгвін малюнки розглядав і візерунки. Раптом бачить на сторінці чудо дерево іскриться, все в гірляндах, просто диво, як ошатно і красиво, стрічки, хлопавки і кульки, дощик, зірочки, бурульки, вогники горять магічно, це ялинка новорічна. Зацікавився пінгвін, де ялинка між крижин? По заметах глибоченних полюс обійшов південний. Довго він шукав ялинку, не одну стоптав стежинку, та знайшов лиш мох густий і розплакався малий. Друже мій, не вішай носа, є порада в альбатроса. Чув не раз я, як говорять, є на півночі суворім затишний великий дім. Дід Мороз живе у нім. Світом він вночі мандрує, подарунки всім дарує. Отже, відповідь проста. Напиши йому листа, розкажи про рідний край, напиши й мені віддай. Я якраз туди лечу і листа твого домчу. Написав листа пінгвін, що живе поміж крижин, попросив собі ялинку, зелененьку кожушинку, щоб на свято запросити, друзів хоровод водити. Альбатрос прощатись став, під крилом листа сховав, крикнув голосно «Бувай!», полетів в далекий край. День минає, ніч летить, вперто мчить він до мети. Та напав на океан величезний ураган. Альбатрос із курсу збився, випав лист і загубився. В австралійському яру лист побачив кенгуру, про пінгвіна прочитав і в коробку поскладав стрічки, хлопавки і кульки, дощик, зірочки, бурульки. І дельфіна попросив: мчи на північ, що є сил.
У дельфіна ж є команда, передав посилку пандам, ті до першої зорі майстрували ліхтарі, щоб засяяла ялинка, зелененька кожушинка. В кошик склала панда все, хай павич його несе. Курс на захід взяв павич, не спинявся день і ніч, відганяв від себе сни, знав, що ждуть його слони. Ті повітряного змія змайстрували у надії, що пінгвіна він потішить, буде свято веселішим. І верблюд допомагав, йшов пустелею, не спав, подарунки ніс на спині, щоб потішити пінгвіна. Підхопив вантаж лелека і поніс його далеко, а жирафа вже чекала, в Африці мішок зібрала. Дружно жителі савани притягнули барабани, буде на крижинах вічних дискотека новорічна. Подарунки загорнули, щоб вони не потонули, не намокли у воді, черепаха їх тоді повезла крізь синь морів до далеких берегів. Стадо лам назустріч їй з гір спустилося мерщій, принесли лише найкраще, конфеті великий ящик, феєрверки, серпантин, як же втішиться пінгвін. Подарунки всі сова ледве-ледве підняла, загукавши «Всім привіт!», вирушила у політ. А на півночі тюлень визирав її весь день, ну а поки він чекав, шарфик сплів для малюка. А синички дві сестрички вив'язали рукавички, і вбрання, і подарунки, у валізу всі пакунки. Естафету кит прийняв, неймовірно поспішав, океаном хутко плив він до сніжних берегів. Вчасно за полярним колом зустрічав пакунок олень, із дарунками прийшов, пряників на півмішок. Цілу ніч щодуху мчав, лист віддати поспішав. А як почало світати, опинився біля хати. Бачить дідуся Мороза, що до коней біля воза йде поважною ходою в теплій шубі з бородою. Прочитав Мороз листа, вмить ялиночку дістав, подаруночки збирає, до пінгвіна вирушає.
В Антарктиді між крижин досі сумував пінгвін, аж з'явився Альбатрос з криком: "Їде Дід Мороз!" Диво сани прилетіли, на крижину м'яко сіли. Дід Мороз привіз пакунки, в них ялинка й подарунки, феєрверки і вогні, з медом пряники смачні, шарфик, рукавички, кульки, барабани, змій, бурульки. Ось прикрасили ялинку, зелененьку кожушинку, друзів хоровод зібрали, весело відсвяткували.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.